Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок і анонсована студія починається просто зараз. В Україні триває мобілізація, тому і, власне, триває вручення повісток. Повідомлення з вимогою з'явитися до військкомату активно вручають чоловікам просто неба, на зупинках громадського транспорту, біля входів у великі торгові центри, на парковках, нічних клубах і навіть повістки іноді приносять на робоче місце.
Ну, от питання, хто має право на вручення цих повісток, як відбувається і має відбуватися згідно закону ця процедура, і головне, чи дорівнює повістка неминучій службі в армії. От, власне, зараз будемо говорити з Андрієм Новаком, адвокатом з десятирічним стажем, який спеціалізується, власне, на оцих судових спорах, а, зокрема тих, що пов'язані з мобілізацією. Пане Андрію, доброго
Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
ранку.
Тож, хто має право вручати повістки?
З головного.
Ну, відразу скажу, що полі... е, поліція не має права вручати повістки, тому що це поширена помилка у людей, у громадян. Вручать має тільки представники військкоматів, центрів комплектування, плюс це може бути роботодавець, представники органів місцевого самоврядування, там ЖЕКи, управляючі компанії багатоквартирних будинків, е, голови О С Б Б.
Ось зараз відбувається на відео правильна процедура отримання повістки?
Якщо це представники військкомату.
Якщо це представники військкомату, то ця, то ця процедура вже є неправильною, тому що вручити повістку мають особисто, під розпис, під підпис особі.
А дивіться, вони зафіксували для себе. А для кого вони зафіксували цю?
Ну, напевно, для керівництва.
Скоріш за все, для себе, для себе, для керівництва, да, показати, що от ми хотіли вручити, нікого вдома не було, ми повісили, значить вони повідомлені.
Повісили на двір, на, на двері.
Ні, це так не працює. Правильно вручена повістка – це та, за яку розписався особисто військовозобов'язаний, на якого ця повістка виписана начальником центру комплектування.
Якщо на вулиці підійшли, ти виходиш з маркету, стоять люди у військовій формі, не поліція, представники військкомату, вручають це на вулиці. Мають право це робити?
А вручити мають, виписати повістку на вулиці не мають. Це не передбачено в їхніх службових порядках і взагалі процедурах призову на військову службу, на а, призов по мобілізації.
Е, Скажіть, будь ласка, в чому різні, різниця вручити і виписати повістку на вулиці?
Угу.
Вручити вже заповнену повістку. Да, а виписати
Заповнено, так.
Не мають права.
Має...
мають право, да.
Мають право.
А виписати повістку представник військкомату е, не має права, оскільки фактично він соб, е, бере на себе функції, які належать виключно начальнику центру комплектування.
Тобто виходить, що він сам вибир, обирає, кому ось ви, як ваше прізвище, ага, зараз заповнимо. Так неправильно, так не має бути.
Так, так неправильно, так не має бути.
Але я так розумію, що мають право вручити повістку в будь-якому місці, якщо це офіц...
Немає заборон.
Немає жодних заборон, в тому числі і на робочому місці. Так,
Так, а скажіть мені, от ви кажете, що заповнювати повістку е, не мають права, а заповнену повістку мають. Заповнена повістка, вона заповнена, наприклад, воєнкомом, правильно? Підписана, а вони на ходу тільки вписують прізвище людини, яку вони зупинили на вулиці.
так, все вірно. Ні, в, а, в, враховуючи те, що у нас законодавство трошки не актуальне і взагалі не відповідає військовому часу, у нас існує лише порядок про призов на строкову службу.
Так.
І, відповідно, ми можемо керуватись тільки цим порядком. А там прописано, що керівник центру комплектування має на підставі тих особових даних, які є про громадян, які мешкають в цьому районі, він формує список осіб, які мають прийти на строкову службу. Mm-hmm. Він на них виписує повістки, і в результаті представники військкоматів беруть вже ці заповнені повістки і йдуть поадресово кожному до квартири, до будинку, і там вже вручають повістку.
Угу.
Поадресово є шанс, що вони зустрінуть ту людину, і прізвище якої вписано в повістці, правильно?
Так, але так, є шанс і великий шанс, але, знову ж таки, давайте не будемо забувати, те, що у нас люди дуже часто не мешкають за своїм
Якщо вони приходять за конкретною адресою.
Угу.
місцем реєстрації.
Так.
От, і стається така патова ситуація, що за адресою їх немає, вручити повістку вони не можуть, а, а людей мобілізовувати треба.
То що?
І що робить?
От і люди, і військкомати випускають на вулицю представників своїх для того, щоб вручали повістки на вулицях. І таким чином представники військкоматів користуються тим, що громадяни не знають процедури, не знають своїх прав і е, беруть ці повістки фактично.
Угу.
Тоді правила поводження, коли тобі на вулиці біля маркету або де-інде вручають повістку.
Незаповнену повістку, так? Там, де не вказане твоє прізвище, не вказана
Уточнюємо.
Тому що ми іноді, іноді
твоя адреса. Правильно я кажу?
А, так.
бачимо в новинах, іноді бачимо в чат-ботах, коли пока відео зняте, як люди пручаються, їм заламують руки, вони втікають, там випадок в Одесі, всі чудово
Да.
Давайте саме цей приклад.
пам'ятають.
Якщо не заповнена повістка, її вручають.
Чим послуговуємося?
Ну, а, в першу чергу у вас мають дізнатися ваші персональні дані, ваше прізвище, ім'я по батькові, як мінімум. Це вже робить поліція, коли перевіряє ваш, встановлює вашу особу і перевіряє документи.
А якщо документів з собою немає в цей момент?
Якщо документів з собою немає, то в період воєнного часу, в принципі, у вас мають бути документи, це є певні там законодавчі норми. А якщо ж,
Порушуєш закон, якщо немає документу.
Ну от.
да, або є дія.
Але є дія.
Якщо ж у вас документу немає, то вас можуть або на місці встановити дані, ваші дані через певні бази громадян, які є в наявності у поліції, або ж запросити до відділку поліції для встановлення вашої особи.
Відділ. Ага.
Але в будь-якому випадку, якщо у вас перевіряють документи, ці ж дані потім передадуться представникам військкоматів, і вони вже на місці, на колінки заповнюють цю повістку і будуть намагатися її вам вручити.
Так.
Угу. Що в такому випадку робити?
А в такому випадку ви можете або взяти повістку, е, і з'явитися до військкомату, або вже не з'явитися вже за бажанням, да, але за це буде відповідальність. Або ж ви можете відмовитись від отримання повістки та скласти, е, наполягати, що представники військкоматів складали акт відмови. Це документ, е, який е, передбачений, знову ж таки, чинним законодавством.
Угу.
Його має готувати і складати представники військкоматів за участі двох свідків, де ви маєте зазначити поважну причину, чому ви відмовляєтесь взяти повістку. Наприклад, е, вручила неуповноважена особа. Так, ви також маєте перевірити повноваження у особи, яка вам буде вручати цю повістку, щоб було чітко зазначено, що там певний там громадянин Петренко дійсно працює в військкоматі, служить. А перевірити у нього, е, чи є у нього витяг або там з наказу, або з а, розпорядження про те, що саме цей громадянин Петренко, е, представник військкомату, уповноважений на вручення повісток. От. Якщо цього всього немає, то в ідеалі, звісно, в ідеальному світі можна було б спокійно відмовлятись від отримання повісток і йти собі далі. А в наших же реаліях трапляється ситуація, як в Одесі, коли громадяни да, примінили сила і направили примусово в бусик, в автобус в, і до військкомату.
Примінилася сила. Яка відповідальність за те, що людина не підписує, не бере повістку і, і не збирається підписувати те, що їм говорять? Підпишіть, що ви відмовляєтесь, не підписую. Підпишіть, що ви отримуєте, не підписую.
Відповідальність за те, що ти не отримуєш повістку, у нас не передбачено взагалі ніякої. Це є твоє право не отримати е, повістку. І саме тому складається акт відмови, де ти вмотивовано пояснюєш, чому ти відмовляєшся. Головне тільки вмотивовано. Потім це питання буде розглядатись, цей акт буде розглядатись а, керівником центру комплектування, він буде розглядати адміністративну справу, на яку, звісно, має вас запросити, але часто не запрошують, і е, вже притягувати до адміністративної відповідальності. От.
І тут,
Повістки приносять на роботу, прямо на робоче місце. І це відбувається часто. Прокоментуйте такі випадки.
ну от коли роботодавець саме, так, е, вручає повістки.
Це нормально, це передбачено законом і це якраз передбачено порядками. А ця процедура, процедура діє як? Е, роботодавець е, має вести, при тому, що повинен вести, в нього є обов'язок військовий облік військовозобов'язаних працівників на цьому підприємстві. Він повинен звітувати перед центрами комплектування про усіх працівників, які є військовозобов'язані, як, який у них змінився статус, там, стан одгружені, неодгружені, діти, інвалідність,
Угу. Так.
Догляд за хворими.
догляд за хворими тощо.
Угу.
Да. І відповідно на підставі цих даних, на підставі цього військового обліку, який щороку має надаватися до центрів комплектування, командир центру комплектування, він готує певне розпорядження на це підприємство, на цього керівника, і фактично відправляє там пачку вже заповнених повісток, і керівник а, підприємства роботодавець має піти і вручити ці повістки.
Угу, угу. Угу.
Якщо ж він цього не зробить, то вже до нього буде відповідальність.
Угу. Так, згадаємо гучний скандал, який трапився на Тернопільщині місяць тому. тридцятитрьохрічний Богдан Покітко отримав повістку на зупинці громадського транспорту і опинився на фронті.
Ось він.
А за чотири дні загинув. Тобто його відправили на передову без жодної підготовки.
Без підготовки, так.
В нього до цього теж не було військової підготовки. От просто зразу кинули на передову.
Може таке бути, що вручили повістку, а і ти одразу на фронті.
В ідеальному світі такого, звісно, не має бути. І, в принципі, у нас, <clears throat> за словами військово-політичного керівництва, у нас кожен мобілізований громадянин, який не має бойового досвіду, повинен пройти бойову підготовку. Однак, в публічному доступі цих всіх документів, які б унормовували, там, що має знати військовослужбовець, мобілізований, <clears throat>
Угу.
Що він повинен вміти, які в нього повинні бути навички.
як, да, що він повинен вміти, це, цього всього в публічному доступі немає. Скоріше за все, це є під грифом Д С К, тобто для службового користування. І ми, звичайні громадяни, ну, не можемо цих документів побачити. Але бувають такі ситуації, що на місцях дійсно не виконують вимог по підготовці таких бійців і від, відразу відправляють на передок.
Тут ще нюанси зазначимо, що так, Богдан не мав досвіду відповідного, по-перше, військового, по-друге, він не пройшов відповідні навчання, та місяць-півтора потрапив і загинув.
От оце. Навіть більше треба на місяць півтора.
Не було у нього таких відповідних іскілів. І от після цього, цієї історії у Верховній Раді там відреагували певною мірою, а саме зареєстрували законопроєкт, який передбачає підготовку строком не менше трьох місяців, не менше трьох місяців для мобілізованих без досвіду проходження військової служби або навчальних зборів. Ось це відповідна ініціатива законодавча.
Але,
Але це лише ініціатива і законопроєкт, це не закон. Доповнення до закону про військовий обов'язок і військову службу, відповідно, ще не внесені.
а як буде внесений, чи буде внесений, ми продовжимо одразу за мить. Ми продовжуємо. Андрій Новак у нас в гостях, адвокат. І ми е, зупинили нашу розмову на темі, що в Верховну Раду був внесений закон е, про те, що е, військова служба, законопроект на фронт не повинні відправляти людей без певної підготовки, але так і не внесений на розгляд, тому на сьогоднішній день віз і нині там.
Можуть прикрі історії повторюватися.
Так? Тобто ця історія може повторитися.
А, так, звісно, ця історія може повторитись, і я, в принципі, навіть більше скажу, ця історія неодноразово, тобто це не одиничний випадок. Особливо в перші місяці війни таких випадків було, я особисто чув дуже багато.
Андрій, тоді дуже важливе питання. Що робити в даному випадку мобілізованому, якщо його відправляють на фронт, а він не готовий? Він тільки призваний, в нього немає ніяких навиків, він не служив до цього в армії. Як діяти?
Відразу писати рапорт на командира е, військової частини або там на командира е, центру комплектування, щоб відправили на полігон, на підготовку.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ж не відправляють, потенційно скаржитись до В С П, військової служби прокуратури, ой, військової служби правопорядку, скаржитись до військової прокуратури, скаржитись в Генштаб Міноборони.
Угу. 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 Угу.
Тобто писати скарги, що вас без підготовки бійця відправляють е, служити на передок.
Угу. Угу.
Так, це зафіксували. Єдине, що зазначимо, шановні глядачі, що ми тільки що розбирали з юристом, і неодноразово це будемо робити, юридичні законні підстави вручення повісток, як ми маємо діяти, як громадяни і в різні боки, які задіяні в цих історіях, як мають діяти по закону, за законом.
Угу.
Якщо ж ви готові добровільно приєднатися до лав Збройних сил України, але не маєте воєнного досвіду, вступайте до гвардії наступу, одним з головних ініціаторів якої стала легендарна бригада «Азов». Там запевняють, що навчать воювати будь-кого. Головне – бути вмотивованим.
Угу.
На сьогоднішній день до гвардії наступу вступило більше двадцяти восьми тисяч українців, які зараз проходять активну підготовку.
І продовжують, так.
І давайте послухаємо зараз м, синхрон Сергія Мольфара Цесарука з Азову.
Потрібні спеціалісти всіх напрямків, тому ми чекаємо абсолютно всіх.
Люсь, чуєш?
Тому що я добре пам'ятаю, коли були ці відео ганебні, коли люди зверталися, що їх не навчили, відправили на фронт. От зараз є можливість людей навчити, щоб вони пішли підготовлені на фронт. Тому якщо ви е, хочете, маєте бажання захищати цю країну, ідіть до нас, ми вас навчимо, як це правильно зробити, для того, щоб ви були ефективною зброєю, а не просто одиницею, яка буде на полі бою непотрібною.
Сто відсотків. Ну, я перепрошую, я просто дуже багато, звичайно, знайомих і рідних, і вони говорять, що е, дійсно ефективно, коли людина вмотивована, тому що це залежить від, від цієї людини і твоє життя, і твоїх побратимів. Е, будь ласка, прокоментуйте.
А, звісно, якщо ти вмотивований, то тобі навіть підготовка буде легше йти, і о, з- саме готуватись до військової служби тобі навіть буде легше, якщо ти насправді вмотивований.
Угу. Угу.
Якщо ти не вмотивований і ти взагалі не знаєш, що ти там робиш, то сенсу...
Ніяка підготовка не допоможе.
Ну, а більше, коли Азов з такою репутацією, хлопці, наші захисники і захисниці.
Так, ніяка підготовка.
І ще один нюанс хочемо говорити.
Так, ще дуже важливий момент. Часто повістки отримують люди, які не мають проблеми зі здоров'ям, довго навіть, декого навіть забирають на передову, попри те, що ну, ніби вони не, не підлягають до військової служби з такими діагнозами.
Діагнози є.
Давайте ще раз розберемося, хто не підлягає мобілізації і що означає обмежено придатний до військової служби. Чи є у таких е, людей, призовників з діагнозами, якась перша черга, друга, третя, п'ята, якісь резерви? Розтлумачте, будь ласка.
А, так, е, кожен Військовозобов'язаний, кожен громадянин перед тим, як потрапити на службу до армії, має пройти військово-лікарську комісію, відповідно, де визначають його ступінь придатності до військової служби. А, є у нас відповідний наказ з величезним розкладом хвороб і е, типів складності цих хвороб, там по всім можливим категоріям і неможливим. І відповідно, якщо там солдат, боєць потенційний підпадає там під певну категорію, дивляться, наскільки в нього складна а, хвороба. Це може бути А, Б, В, Г. А, відповідно, він не придатний взагалі, Б, В і Г він обмежено придатний. Що таке обмежено придатний? Це придатний, однак з певними обмеженнями, які а, викликані певною там хворобою. Наприклад, проблеми там з внутрішніми органами, там з серцем.
Тобто якусь функцію все-таки людина може виконувати в армії?
Якусь функцію може, так, однак з певними обмеженнями. І, відповідно, в цьому висновку військово-лікарської комісії має бути вказано, які саме обмеження мають бути покладені на цього військового. Тобто він не може там носити тяжке у нього там грижі, але грижі ці не страшні і вони зазвичай можуть дозволити йому служити в армії. Це як варіант.
Андрію, дякуємо вам.
Спасибі.
Андрій Новак у нас був в гостях. Ми говорили про повістки і про те, як законно їх вручати, де законно і, безперечно, війна продовжується, і це треба розуміти всім. Всім, хто призовного віку і повинен служити. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.